Доброго, доброго дня, шановні учасники дорожнього руху. З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні кандидати у водії, сьогодні ми розглядаємо дорожні знаки групу номер п'ять, інформаційно-вказівні знаки. І вже по нашій традиції робимо розминку у вигляді жестів регулювальника. Випрямили спинку, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей, в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Це жести регулювальника. Будь ласка, виконуйте кожен день, і вони стануть вам зрозумілими. Друга ситуація, шановні, ми вже підійшли до розділу тридцять третій. Дорожні знаки. Дуже збільшився об'єм інформації. Нам потрібно також потренувати свої мізки, тому вчимо іноземну мову або улюблені пісні. Ich studiere Deutsche Sprache, das Mittagessen, das Abendessen. Тобто я розширюю об'єм також своєї пам'яті. Хто не доторкається до інформації, то вона забувається, розмивається, і ви починаєте її згадувати. А нам потрібно чітко її тримати на поготові. І третє, шановні, це наші питання. У вас будуть питання, і не потрібно е, не потрібно витрачати часу дуже багато на розтлумачення. Будь ласка, усі питання, які у вас виникають, в робочий зошит записали і задали спеціалісту та записали відповідь. І так, шановні кандидати в водії, повертаємося до п'ятої групи. Інформаційно-вказівні знаки. Я вже вас інформував, що в автошколі новій є методичка, де складені групи дорожніх знаків, їх номера та назви. І це потрібно вивчити на пам'ять. Тобто Номер один – група попереджувальні знаки. Номер два – знаки пріоритету. Зараз вивчаємо групу номер п'ять інформаційно-вказівні знаки. І це потрібно знати на пам'ять, а також зрозуміти філософію знаків, що вони згруповані по геометричним признакам. Але є група знаку пріоритету, де ці ознаки не працюють. Там воно все перемішано, але їх там небагато, шість знаків. Розумієте? Шість знаків. І так вони побудовані, що ми і з фронтальної сторони, і з, зі сторони зворотньої знаки ми його ідентифікуємо однозначно на сто відсотків. Що він снігом буде заліплений, що він буде повернутий не так, але ми чітко будемо знати, що це за знак. Так, шановні, група номер п'ять інформаційно-вказівні знаки. Нагадую, що жовтим виділено ті пункти, по яких складено тести в сервісних центрах. Не потрібно хапатися за отакий науковий труд, як безпека дорожнього руху, як правила дорожнього руху та їх тлумачення. Нам потрібно чітко сфокусуватися на мінімальному об'ємі знань, що вимагає сервісний центр. Піти, скласти іспит і рухатися далі до посвідчення водія, а потім усе своє життя вдосконалюватися. Це інструктажі, це тренування в складних дорожніх умовах, це відкриття нових категорій, клуби, спілкування. Розумієте? Так. Знак п'ять один – автомагістраль. Дорога, на якій діють особливі умови дорожнього руху, і ми їх вивчали в розділі двадцять сьомому. Лінія, що перечеркує, це кінець автомагістралі. Так же само знак п'ять один. Дорога для автомобілів, максимальна швидкість сто десять кілометрів і кінець дороги для автомобілів. Так, дорога з одностороннім рухом, шановні друзі, будьте уважні, ось знак п'ять і п'ять та п'ять і шість. Тобто, тобто щоб на ній рухатися тільки в одному напрямку. Так, виїзд на дорогу з одностороннім рухом – це коли ви будете в'їжджати на цю дорогу, буде ось такий знак п'ять сім один та п'ять сім два. Так, е, знак п'ять вісім. Дорога із смугою для руху маршрутних транспортних засобів. Тобто вона відділення і в'їжджати на, е, на неї заборонено. Почитайте нам. Дозволено, дозволено велосипедистам. Так, виїзд на дорогу із смугою для маршрутних транспортних засобів. Тобто цей знак буде на дорозі, якщо ви під'їжджаєте збоку. Знак п'ять одинадцять. Смуга для руху маршрутних транспортних засобів. Він буде висіти безпосередньо над смугою руху. І ви, опустивши зір зверху вниз, тобто оцей знак буде тільки діяти на ту смугу, над якою він встановлений. Значить, інколи його встановлюють на вертикальних стійках, зрозуміло, що він буде діяти тільки на одну полосу. Кінець смуги для руху маршрутних транспортних засобів. Дорога з реверсивним рухом, шановні друзі, реверсивний рух – це він змінюється. Тобто полоса, полоса в один час, згідно, згідно реверсивних світлофорів, рух ось так, а потім переключаються світлофори, рух в іншу сторону. Це все вираховується, є наукове обґрунтування. Ну, це, скажімо так, теоретичні аспекти. Виїзд на дорогу з реверсивним рухом. Будь ласка, ось стрілочка, бачите, туди-сюди. Так, напрямки руху по смугам. Ну, тут все зрозуміло. Напрямок руху по смузі, використання смуги, тобто оці заборонні знаки, вони можуть забороняти рух вантажних автомобілів. Так, ще що у нас є? Початок додаткової смуги руху. Будь ласка, розгляньте оці всі малюнки.
Бачите, п'ять, двадцять один, п'ять, двадцять два. В залежності, да, от так, як воно зображено на малюнку, так воно буде вас і на дорозі. Дорозі отак воно і буде. Так, кінець додаткової смуги, тобто було дві полоси і стрілочка показує злиття. Так, прилягання смуги розгону транспортних засобів. Шановні, хто не знає, що таке смуга гальмування, що таке смуга розгону, будь ласка, знайдіть відповіді на ці питання. Але обов'язково ми при русі повинні перестраюватися на ці смуги. Так, прилягання додаткової смуги з правого боку, тобто ви з'явитесь тут і буде рух. Так, мінімальна швидкість на різних смугах руху. Ми знаємо, що це наказовий знак, і їхати потрібно не менше цієї цифри. Так, мінімальна швидкість, обмеження максимальні, це ми вже знаємо, це заборонні знаки, і не можна їх перевищувати. Тобто до, до цієї цифри дозволяється. Значить, зміна напрямку руху на дорозі з розділювальною смугою. Ну, шановні, кирпіч ви знаєте, а це рух заборонено. Ці знаки, будь ласка, в'їзд заборонено, рух заборонено. Вони дуже, дуже, е, ну, скажімо так, фундаментальні. Розумієте, це в'їзд заборонено, навіть кирпіч. Тобто народ, як скаже, то <laughs> як відріже. Це таке влучне, влучне, влучне таке назва. Смуга для аварійної зупинки, шановні. Значить, на крутих склонах, серпантинах іноді е, не вистачає ресурсу гальмівної системи, основної, додаткової, і якщо це трапилось, то цей знак збереже вам е, життя та здоров'я. Це така полоса, засипана піском, і ви просто машиною на брюхо туди влітаєте. Так, місце для розвороту. Шановні, тільки одна дія. Ні про який поворот наліво не йдеться мова. Розумієте, серйозна траса, серйозна траса, і знак показує місце для розвороту, тобто там і не буде, скажімо так, перехрестя. Зона для розвороту є багатомірні транспортні засоби, і вони потребують площі, площі для того, щоб зробити цей маневр. Напрямок руху вантажних автомобілів – це рекомендований, але все продумано. Так, тупік. Тупік є тупік, тобто немає наскрізного проїзду. Так, оце, шановні, рекомендована швидкість. Бачите, вона в квадратику. І у нас є три знаки. Це заборонена максимальна, наказовий знак мінімальний і оце рекомендована. Да. Є такий режим зелена хвиля. Тобто, коли ви їдете по дорозі і е, врахували оцю рекомендовану швидкість, то під'їжджаючи до кожного наступного е, перехрестя, буде вмикатися зелений колір світлофора. Тобто ви будете попадати на таку зелену хвилю. Так, житлова зона. Ви знаєте, що в житловій зоні швидкість двадцять кілометрів для транспортних засобів. І саме головне, на проїжджій частині дозволено, дозволено знаходитись пішоходам. Це кінець житлової зони. Будь ласка, виїжджаючи з неї, пропустіть всіх. Так, пішохідна зона. Зона, будь ласка, є спеціальні вимоги. Кінець, так, це наш пішохідний перехід. Будь ласка, між вертикальними стійками, між цими знаками, ото все місце для переходу наших дорогих пішоходів. Так, новий знак недавно, діагональний пішохідний перехід. І е, будьте уважні тільки на регульованих, на регульованих пішохідних е, перехрестях. Так, підземний, надземний і місце стоянки. Це ми все знаємо. Да, і ось є такий е, новий знак, де може зупинитися вантажний автомобіль, але тільки виключно на час для розгрузки-погрузки. Тобто там не можна залишати на стоянку. Так, зона стоянки. Тобто можна залишати автомобіль на стоянку. Кінець зони, пункт зупинки автобуса. Ось так.
Так, все, що не позначено, не включено в питання категорії Б. Так, початок населеного пункту. Так, значить, подивіться, будь ласка, початок населеного пункту, білий фон. Кінець населеного пункту. Ви знаєте, що на цьому діють особливі правила. Тобто швидкість максимальна не більше п'ятдесяти кілометрів, заборона подачі звукового сигналу і є ще одне – це паркування можна і з лівої сторони при умові, що по одній полосі в кожному напрямку розділена вона приривчастою лінією і немає посередині трамвайної колії. Так, дивіться, оце також початок населеного пункту, але тут не діють, не діють правила. Тобто ви проїжджаєте в тому швидкісному режимі, в якому і під'їхали. Кінець населеного пункту. Так, початок забудови населеного пункту. Да. Шановні, будь ласка, побачили цей знак, знижайте швидкість до п'ятдесяти кілометрів. Кінець забудови, загальні обмеження, тобто це по нашій країні, Україні. Да, тобто швидкісний режим і включення денних ходових огнів або ближнього світла. Так, попередній показчик напрямків. Ну, отак, як воно є, так і воно є. І оцей зелений фон, згадуємо знак п'ять один, він автомагістраль на зеленому фоні. Значить, оцей знак буде розташований на автомагістралі. Подивіться ще, будь ласка, інші, скажімо так, зображення, які можуть бути. Синій фон – це, е, значить, дорога для автомобілів, сто десять кілометрів швидкість. Так, схема руху, будь ласка, да. Тобто, під'їжджаючи до такого перехрестя, не можна зразу зробити поворот ліворуч. Ось заборонений знак, значить, ось схема руху, як повернути правильно ліворуч. Так, напрямок об'їзду, подивитеся, почитаєте, але Не витрачайте об'єм своєї пам'яті. Так, місце зупинки. Е, шановні, оце е, така табличка, стоп, знак. Місце зупинки транспортних засобів під час забороненого сигналу світлофора. Тобто ви їдете, е, ви їдете і коли світлофор вам забороняє рух червоний або жовтий колір, то, будь ласка, зупиніться перед оцим знаком. Да. Це дуже гарне місце, ви бачите комфортно е, кольори світлофора. Так, ну, п'ять сімдесят один, коротке слово аеропорт, залізничний вокзал, автовокзал чи станція, і ми це бачимо. Так, автоматична фіксація правил <laughs> дорожнього руху. Позначає ділянки доріг, де можлива фіксація. Знаєте, да? Цей анекдот, коли водій, проїжджаючи біля камери з фотофіксацією, перевищив швидкість, а там вона раз і автоматично скидує повідомлення про порушення правил. Да. Він другий раз їде біля, на цьому ж самому місці і вже не перевищує швидкість. Знову йому раз смс-очка про порушення правил. І він потирає руки, і третій раз їде потихеньку, і знову порушення правил. Потім, значить, приїжджає він до поліцейських, вони і починає сваритися, а е, значить, працівники поліції дивляться цю фотофіксацію, а там спрацьовував фотофіксація за непристебнутий пасок. Він вирішив, що він перевищує швидкість, а на самому ділі камера фіксувала непристебнутий <laughs> пасок. Тому, шановні, будь ласка, знайте, знайте, що ви порушуєте. Якщо ви і наважуєтесь це робити, то робіть це професійно. Так, шановні, почитайте отут, якщо буде час, але тут все зрозуміло. Да, платна дорога, платна і Букви. Да. Тобто, якщо у вас буде велике бажання розширювати свої знання правил дорожнього руху, я тільки підтримую, буду допомагати кожному, хто буде це робити, але зараз у нас фокус інший. Піти в сервісний центр і самостійно скласти з першого разу теоретичний іспит. Так, шановні, велосипедна смуга. Зрозуміло, кінець велосипедної зони для пішоходів і велосипедистів, кінець зони, велосипедний переїзд, це із нових знаків, і дорога із зустрічною велосипедною смугою. Шановні, потрібно, потрібно вирішувати місце, тобто знаходити місце і для велосипедистів, розумієте? І для велосипедистів. Так. Ось, друзі, ми закінчили розділ п'ятий. Будь ласка, знаходьте тренажер тести сервісного центру, тільки правильні відповіді і розпочинайте спочатку з питань і правильних відповідей, а потім уже переходьте на сайт і доповнюйте. У нас дуже-дуже така сильна методика, ем, сильна методика випрацьована, но ідея її в наступному, що якщо ви три рази доторкнетеся до правильної відповіді, то мозок автоматично зафіксує цю правильну відповідь, і ви будете уже згадувати правильну відповідь. А згадувати е, більш надійно, чим е, запам'ятовувати і потім, потім, е, потім відновлювати цю інформацію. Так, шановні друзі, я вам вдячний, що ви підвищуєте знання по правилам дорожнього руху. Будь ласка, будуть у вас запитання, ви, вони будуть в зошит і задавайте. Миру усім! З вами була Автошкола Нова. Разом до посвідчення водія та перемоги. До побачення, до нових зустрічей.